Скандал матчу проти сербів, расизм, політика і штрафи. Розкажемо, що витворяли фанати руського міра. Після сутички на полі під час матчу відповіді сербські фанати почали скандувати образливе «цигани, цигани» на адресу українських гравців. Також із трибун прозвучала пісня про братерство з росіянами та Ц С К А і гасло англійською образливе про НАТО, яке раніше лунало від фанатів Црвени Звезди. Тим часом Олександрія сама потрапила під санкції. УЄФА оштрафував клуб на двадцять тисяч євро за расистську поведінку своїх уболівальників під час першого матчу. Також призначене умовне покарання – часткове закриття трибун на наступну домашню гру у Єврокубках з випробувальним терміном на два роки. Також під час другого матчу у Белграді Олександрія зіткнулася з неочікуваною забороною. Команда не мала права вийти на поле з державним прапором України. Попри заборону, в Олександрії заявили, що завжди представлятимуть Україну з гордістю і на полі, і поза ним. Це ще один тривожний момент у протистоянні з «Партизаном», адже вони скандували антиукраїнські гасла, співали про братерство з росіянами та ображали гравців українського клубу. Як же добре, що «Динамо» минулого року показало їхній справжній рівень і викинуло цей непотріб у вигляді проросійського клубу з Ліги чемпіонів.